Всім доброго ранку. Вже у нас шоста година. Зараз буду мотори трактора. Ну, після того, як чайку поп'ємо за такої кружечки. Не хочу сьогодні кави з утра. Поп'ю чайку. І будемо їхати запускати в експлуатацію оцього дракона. Настраювати і пробивати свої соняшки. Я їх там днем раніше, день-два, ну, якісь побризкав був. Покажу, які вони. Треба пробивати їх вже. Коротше, так що якось так, дивіться, далі буде. Так, приїхали ми. Як приїхали, ми вже почти заканчуємо, більше половини трохи зробили. Цим кренчиком запустили. Трохи підстроїли його там. Туди-сюди. Під себе, бо було трошки то пригортало. І, скажімо так, невеличка біда в мене там случилася була. Він з рамки спав, трошки боком завис, і я там трошки порізав рядочки. Ну, всяке буває. А що ти зробиш? Ну, нічого страшного, зробили, підрегулювали. Зараз татко поїде, я пообідав. Багато времени е, цей. Багато времени взяло, як його, е, ну, настройка, регулювання. Багато времени зайняло. Що таке? Идет потихонечку. Пробиваємо. Бризкане е, три дні назад від Містардом ось сорок грам я лив, жовте. Жовтіє. Таке, ну бере, побрало трохи. Перед цим од мішія накривав. Е, хо-хо-хо-хо. Блін, забув. Короче, відео там буде воно. Накривав від мішія, ну його е, дозу малу зробив, трошки придавило, е, де такий невеличкий був, побивало, ну слабенько. Ну, може не ростиме. Ось такий вид у нього зараз. І оце ж містардом накрив три дні назад. Ну там лобода прив'яла, видно таке все. Чаричка де було, що пов'яло. Ось такі рядочки вже. Тут прополов. Ось такі рядочки. Потихеньку робимо. Жара. Сьогодні у нас неділя. З утра вже пекло було, сонце тільки при, при, ну, вийшло, пригріло, і сразу така жарюка стала, що капець. Ну, наверное, градусів тридцять пече. Ось такі рядочки. Не скажу, щоб прям чисті, ну, надію, що чистенькі будуть, що воно його трохи придаве, щось уб'є. Пропололи, пробили, так сказати. Багато, бачите, видно, ось очки січку підгортає бува. Ну, березку там беруть, де попадається, набирає.
Зараз піду покажу. Ось очки. Видно, що цей сонях жовтіє, жовтий. Це падалішній. Я не знаю, чи воно його вб'є. Ну, придавить воно його точно придавлює. сорок грам я лив. А кажуть, що падалішній не бере. Зараз покажу по краю теж. Ось. Видно, який жовтий, жовтіє. А ось зелений. Ось берізка пожовкла. І ось о, жовтіє. Так що, такі діла. Потихеньку будемо робити. Зараз вернеться ще культиватор, обійду, покажу, що там, де як та і все. І будемо їхати на ще сьогодні два кусочка треба. Ось о, щаричка піджовкла. За нею соняхом прив'яла. Такі діла. Жарко. Ось таке зверху сухе. Ну, знизу там ще влага трохи є. Знизу влага ще трохи є. Так що працюємо. Все видно, як цей уже придавило щаричку. Придавлювало. Ось. Тускніть почала. Це щось таке теж пожовтіло. Ну, бере. Ось лобода, крута її. Так, їздимо сьомою, е, не спіша, на прикритих. Бо він такий на вид наче кажеться все здоров'я, попадається містами маленький і пригортає. Зараз поміняю татка, він уже три круга зробив, поїду погоряю. Пилючка така нормальна. Що ось так, і рядочок став такий чистенький став. Клас. Притягнув я сюди його на транспортному. Доїхало, слава Богу, бо я щось мав сумнів. Думаю, воно любить таке все важке там.
На ті кольосика, думаю, якісь. Коли доїхало, слава Богу, потихонечку я перечепились спокійно, в принципі, все швидко зробили, настроїлись. Все. Так, я поїхав працювати. Переїхали ми на два гектара за ферму. Тут у мене, скажімо так, демоділянка, посіяний Альдазор від компанії Агроритм. Тут і ще на гектарі за свинарником. Ось такий має на даний момент вид він. Ми вже закінчуємо, не спіша. Тут така земля м'яка, що просто навіть не передати. І потихонечку їздимо. Потихонечку. В принципі, він такий чистенький. Тут в тому році був е, саксон. Саксончик сипнув тут по тридцять три. Бризканий, чистенький, підкормлений, ну, жидким там бор я йому вносив, фунгіцид. Такі рядочки. Вітер піднявся вже з обіду. Ось такий вид. Подивимося, що тут покаже Альдазор. Поки що вид такий непоганий. Пелюга яка. Кажу, земля м'яка. Зараз туди-назад осталося, наверное, і туди. І поїдемо на гектар. Саксончик там пропололи. Вроде би непогано вийшло теж. Культиватор піднастроїли, вже краще. Що, будемо дивитися, спостерігати, як воно буде. Ну, покажу вам ще пізніше цей, ну, гектар, там теж Альдазор. Бризкана і там, і тут е, два дні назад. Тоже Містарт я вносив. Ну, ось падаль. Видно, пожовкла. Падаль пожовкла. Ось де було прям за комбайном вивалилось. Видно. Ну таке теж там берізка, шмерізка. Таке все. Берізка, бачу, там крутиться вже потихеньку, все. Як її лободу круте. Все. Вообще, а та вона вже все, ну, даже з коренем випадає з землі. Так що Містарт хорошо работає. Ну, не Містарт, а Трибурон метил сімсот п'ятдесят чи скільки там. Так що таке щось.
Нічого, недільку підождем, внесем йому недільку чи дві, хай росте, подивимося, як він буде. Якщо тля не нападе, либо ще щось, то вже потім все місце буду, через дві неділі, мабуть. Несу йому теж бора, або гуматів, яких там у мене там є. Берізка. А, вже пожовтіла. Два дні, а вже жовкне. І все. Ну, видно, воно, воно сразу видно, де так попадається. І... Я ж кажу, внесемо йому, внесемо йому тоді фунгіцидика. От тлі, от всякої тієї зарази, насікомих. Кондадур Дуо там у мене осталося, яка должно хватить мені ще на, с- на цей рік. Ну і під, підкормку якусь. Вон заяць побіг. Ух. Не видно, не видно, руку склав. Ось. О. Оставляє після себе заяць. Удобрення. Я бачив там в одному місці, там він поїв. Там прям сточина так, великі такі. Та й на полі теж було видно, що здоровий сонях, тільки нижня сім'ядолька осталася, а то все пополам перегризане і сточене. Пилюга страшенна. Вітер. Татко йде потихеньку, бо земля дуже пухка, загортає. Тож давай нам треба. Койде падаль убрати. І все. Так що, отакі справи. Ну, добре. Далі буде. Добрався я додому. Все ми попололи, все нормально. Іспитали, піднастроїли. Е, Не спів зняти ем, цей, не спів зняти гектар, бо забувся, спішив, сам його допалював, бистренько пополов та вискочив і вже сповнив, що надо. Ну, другий раз зніму соняхи. Ось черешня, що ми вчора бризкали товаришу. Ну, я собі перед цим бризкав і товаришу, накривало таким. Так що, якось так. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. На все добре.